5 дієвих порад, щоб обрати ту саму. Все цікаве та корисне в цьому відео. Зіштовхнулися з вибором реклами, ось що треба врахувати. Чітко визначте свою ціль, бо реклама для сезонних акцій відрізняється від вибудовування іміджу. Врахуйте локацію. В центрі міста працюють яскраві креативні вивіски, біля доріг – великі банери чи брендування авто. Не економте на видимості, освітлення та правильний кут огляду роблять навіть просту конструкцію потужним інструментом. Врахуйте психологію кольорів, яскраві відтінки привертають увагу, теплі створюють довіру, холодні асоціюються з надійністю. Та наостанок пам'ятайте, що інколи найефективніший варіант – комбінація, наприклад, вивіска плюс брендований автомобіль плюс банер на фасаді. Чи було це корисно? Або маєте що додати чи спростувати? Залишайте вашу думку в коментарях.